Мої вітання глядачам прямого, що сталося в Україні та світі на цю годину. Зараз дізнаєтесь. Російська армія атакувала об'єкти енергетичної інфраструктури на Львівщині. Наразі без деталей. Понад 280 тисяч абонентів залишилися без світла у Рівненській області. В регіоні перебої з водою. Школи Рівного і частини району перевели на дистанційне навчання. В Миколаєві тролейбуси і трамваї курсувати не будуть через екстрене відключення електроенергії. На Вінниччині пошкоджені будинки, травмована жінка. На Волині без світла 215 тисяч абонентів. Немає електроенергії у частині Луцька. Не працює електротранспорт. Школярів громади перевели на дистанційне навчання. Відкривають пункти незламності.
Працюємо з перевізниками щодо максимального випуску автобусів для того, щоб по максимуму перекрити ту кількість пасажирів, яку перевозив електротранспорт автобусами. Наразі прийнято рішення про те, що школярі в першу зміну, які навчаються, будуть навчатися на дистанційному форматі. Відкриваємо в усіх школах та старостатах міста пункти незламності, пункти обігріву. Вони вже відкриті. Якщо вам необхідно зарядити телефон, якщо вам необхідно зігрітися, скористатися інтернетом, можете відвідувати їх.
Влада Сумщини заявила про удар по інфраструктурі у Шостинській громаді. Повідомляється про 3 вибухи. У Шостці пошкоджена школа і понад 10 багатоповерхівок, приміщення лікарні і об'єкти водозабезпечення. Внаслідок ракетного удару по Києву зафіксовано падіння уламків у Дніпровському і Дарницькому районах, попередньо на відкриту територію. Інформація про потерпілих чи руйнування не надходила, дані уточнюються. У Харкові внаслідок ракетної атаки пошкоджені виробничі корпуси підприємства і вибиті вікна у багатоповерхівці. Окупанти вдарили по місту зранку. Повідомляли, що під прицілом був Київський район міста. 12 населених пунктів за добу обстріляли росіяни на Запоріжжі. У Василівському районі поранені троє людей. З авіації війська агресора вдарили по Новодарівці, з РСЗВ накрили Щербаки і Новоданилівку. Гатили з артилерії та запустили 200 безпілотників різної модифікації. Є пошкоджені будинки і об'єкти інфраструктури. Пошкоджені будинки і медичний заклад. Росіяни напередодні обстріляли Дніпровський район Херсона. Під ударами опинились багатоквартирні будинки і лікарня. Внаслідок прильотів будівлі зазнали серйозних пошкоджень. У медзакладі і в оселях містян вибиті вікна, у квартирах потрощені балкони.
Даже небезпечно знаходиться, тому що плити перекриття лежать без підпорної конструкції. При обстрілах у нас немає постраждалих людей, у нас десь порядка 4 прильотів було, так? Інтенсивність їх була десь 10 хвилин. І біля території десь 6 прильотів. Після обстрілів ми розуміли, що висіли дрони, не могли ми сюди під'їхати, людей наражати на небезпеку. Ми виждали десь протягом години.
Ввечері росіяни знову атакували Марганецьку громаду на Дніпропетровщині. Цей район найбільше потерпав від ворожих обстрілів напередодні. Там пошкоджені два приватні будинки і автомобілі. Загалом за добу противник 14 разів атакував Нікопольщину. Гучно було також у самому Нікополі, Мирівській і Покровській громадах. З дрона окупанти атакували авто рятувальників у Нікопольському районі. Вдарили прицільно, коли надзвичайники обстежували територію після попереднього ворожого обстрілу. Пошкоджено службовий автомобіль ДСНС. Рятувальники не постраждали. Піротехніки продовжують очищувати території Харківщини від небезпечних боєприпасів, які залишилися після бойових дій. Роботи тривають щоденно у житлових зонах, на дорогах і на полях. Саме сільськогосподарські угіддя несуть мешканцям чи не найбільше загроз. Там сапери знаходять чимало вибухонебезпечних предметів. Мешканці вкотре закликають пам'ятати про безпеку і не чіпати підозрілі предмети. Президент Володимир Зеленський пообіцяв, що сьогодні підпише закон про державний бюджет на 2025 рік. Про таке він сказав у своєму вечірньому зверненні. Глава держави погодить кошторис одразу після того, як документ надійде з Ради.
Параметри державного бюджету на наступний рік, нашу фінансову готовність і на цей грудень, і на наступний рік. Я підпишу закон про державний бюджет на наступний рік одразу після того, як закон надійде з Верховної Ради. Головне, всі фінансові потреби України на найближчий час, на наступний рік гарантовані.
Волинські інженери-винахідники створили наземний роботизований комплекс «Амфібію». Від розробки ідеї до створення першого прототипу минуло трохи більше півроку. Перші випробування всюдихода провели на річці Стир. Які результати показав і як тепер його можуть використовувати військові, показали нашим репортерам.
Це перший виїзд наземного роботизованого комплексу на випробування. Конструктори і волонтери назвали свій винахід «Віз». Перший варіант розробки конструювали для евакуації поранених та підвезення провізії та боєкомплектів бійцям на передові позиції.
Двигун для тестувань потрібний. Він буде іншого типу, тому що він буде управлятись дистанційно. Це двигун просто для перевірки плавучості нашого засобу.
Працювали над удосконаленням півроку, врешті вирішили створити амфібію.
Ну все, з Богом, погнали!
Що нам потрібно? Приблизно 20 кілометрів дальність його руху на одному заряду батареї. До 20 кілометрів швидкість руху. Він має плавати, він має нести корисну вагу близько 200 кілограм.
За задумом винахідників, роботизована платформа, коли з берега заїжджатиме у водойму, автоматично перемикатиметься на бортовий двигун.
Можемо реалізувати можемо через FPV, можемо реалізувати там по навігації, можемо реалізувати будь-що, самостійно рухатись, самостійно допомагати людині. Різні технології застосуємо для того, щоб він був максимально автономний і максимально допоміжний.
Найбільш затребуваним віз буде саме на водоймах, де знищені мости і переправи. Крім евакуації поранених та підвезення вантажів, віз можна використовувати і як платформу для засобів радіоелектронної боротьби та систем ведення вогню.
Він буде розрізняти перешкоди, сам їх долати, сам їх об'їжджати і буде працювати як помічник солдату. Тобто солдату не потрібно його буде вести з пульта, а він буде сам слідувати за ним. Тобто ми і таку задачу на нього покладаємо.
Багатофункціональна платформа потрібна на багатьох ділянках фронту, поки ж аналогів подібних платформі ВІЗ для сил оборони не виготовляють.
Наших два підрозділи зараз знаходяться на одному з небезпечних напрямків, де є водна перешкода. Це допоможе доставляти БК, продукти, відповідно, і забезпечувати наш передній край в умовах інтенсивного впливу вогневого противника.
Випробуваннями возу інженери загалом задоволені. Більшість запланованих функцій віз виконує, але є ще над чим працювати і що вдосконалювати. Тож невеликі корективи внесуть. Наземний роботизований комплекс військову експертизу витримав.
Отримали середній бал, це гарний бал, який дає можливість подаватися, там, скажімо, на якісь грантові програми. Тобто його визначили як такий, який потрібний.
Якою буде ціна і коли запустять у серійне виробництво возу, поки інженери не прогнозують.
Прекрасні відчуття.
Івана Гаврилюк, телеканал «Прямий».
Він нищив ворога прицільними пострілами, а тепер його зброя – молитва. Священик Володимир з Кропивницького, колишній боєць Збройних сил, став військовим капеланом. Після жорстоких боїв на передовій воїн сам опинився на межі розпачу. Так повернувся до молитви і тепер допомагає військовим не пасти духом і пережити психологічні травми у битві з агресивною Росією. Свою історію Володимир розповів нашим репортерам.
Військовий капелан на фронті для багатьох бійців порятунок, щоб витримати і втриматись.
Якщо злодій заліз у мій будинок, вбити мою сім'ю, то і так у боротьбі з ним сталося, що ти його вбив. То це не вбивство, це захист.
Це святий обов'язок.
Володимир працював шахтарем. У 2015 році мобілізація у Збройні сили. Важкі бої в зоні тоді ще антитерористичної операції не минули безслідно. Тоді Володимир і почав молитись.
Якщо ти щиро приходиш до покаяння, Господь тебе лікує.
Та коли російські окупанти пішли в наступ, не зволікаючи, знову рушив на фронт боронити державу.
У мене тоді на той момент було написано цей обмежено придатний у військовому квитку. То я так собі взяв, так обмежено придатний, так чернилом заляпав, бо стерти не міг, щоб не було видно.
Відбивати навалу росіян Володимиру довелося на нулі, проте повоював недовго. Дуже скоро в окопах загострилися давні хронічні хвороби.
Під час лікування владика мені подзвонив і спитав, каже, потрібен каплан, якщо ви згодні, ми вас підготуємо.
Володимир від пропозиції не відмовився. Відтоді капелан спілкується з військовими в тилу та виїжджає до бійців на позиції.
Коли ти з ними спілкуєшся, коли людина приходить, вона нічого не бачить, ти їй пояснюєш такі от прості речі, релігійні, церковні, як далі жити, людина віднаходить себе, і ось ці очі, коли вони починають світитися, коли в них життя запалюється знову, ти розумієш, що ти займаєшся тим, чим потрібно займатися, що це потрібно комусь.
Та найважчі розмови з рідними полеглих бійців – знайти слушні слова, які підтримають і не дадуть близьким впасти у відчай через болісну втрату.
Не треба помирати разом з воїнами, а треба від них приймати ту мужність, яку вони мали йти, захищаючи свою державу, і жити, навіть якщо вже там немає сил для себе жити, то жити для тієї людини, яка пішла і споглядає на нас уже з небес, прожити її життя, і своє життя, і її життя навіть краще, ніж могла би вона прожити.
Капелан переконаний, віра – потужна сила, тому закликає українців в жодному разі не губити її і вірити в перемогу.
Бог допомагає не сильним, Бог допомагає тим, кого вибирає. І по цій війні ми бачимо, бо ресурсно, фізично, то Росія набагато сильніша за нас, але ж нічого з нами зробити не може. Це є і є якраз Божа допомога.
Вікторія Сотник, телеканал «Прямий».
Це всі новини на цю мить. Більше дивіться і читайте у телеграм-каналі Прямого. Звісно, не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал, стежте за оновленнями, залишайтеся з нами, адже на Прямому розпочинається інформаційна година, яку починає Павло Рольник і Марія Клюк.
Саме так робимо, починаємо, продовжуємо, точніше, цю годину, яка